Всім привіт, компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Land Rover Evoque 2020 року випуску. Офіційний автомобіль, має за все життя одного власника. Пробіг у автомобіля 9,5 тисяч кілометрів. На двохлітровому дизельному моторі, на повному приводі, в непоганій комплектації, має адаптивну оптику, повний електропакет переднього ряду сидінь. Також 4 електросклопідйомники, електроскладання, регулювання бічних дзеркал, комфортний доступ, мультикермо з круїз-контролем. Також є вибір режимів їзди, штатна мультимедіа з блютузом та камерою заднього огляду. Також є ще в задньому плавничку камера встановлена для огляду позаду. У автомобіля 9,5 тисяч пробігу, жодної помилки, крім датчиків тиску в шинах. Задній ряд теж в охайному стані. Автомобіль офіційний, повторююсь, без капіталовкладень. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.